Приклад корупції – це сьогодні ситуація на Рівненщині, де бурштинова мафія, яку очолює губернатор Рівненщини Чугунніков, начальник Рівненської поліції Максимов, там мільйони доларів кожен день заробляють і внаслідок цього обкрадають край. Через це
Даруйте, але голова Рівненської ОДА Чугунніков, згаданий вами, просить ввести Нацгвардію в північній районній області. Він до Авакова з цим звернувся.
Да, для того, щоб йому допомагали далі грабувати Рівненський край. Тому що нещодавно вони звернулися до Рівненської обласної ради з намаганням украсти 35 тисяч гектарів землі з бурштином. І після того, коли Рівненська обласна рада відмовилась підтримати цю аферу, а фірма, на яку хотіли оформити 35 тисяч гектарів землі, уявіть собі на секунду, 15% у цій фірмі належить помічнику Чугуннікова. До речі, у Чугуннікова, рівненського губернатора, сьогодні кличка Бурштинніков. Чугунніков, Бурштинніков. Так от, коли Рівненська обласна рада відмовилася освятити цю аферу, вони змовилися і відправили у відставку, підкупивши депутатів, голову Рівненської обласної ради від Радикальної партії Володимира Ковальчука. Це помста бурштинової мафії, яку очолює Чугунніков. І я переконаний, що і Чугунніков, і начальник міліції Максимов, вони носять гроші у Київ, покривають їх тут у Києві. І ця мафія це щодня мільйони доларів заробляють, і тому є можливість підкупляти депутатів, підкупляти київських чиновників, а внаслідок цього страждає Рівненщина, страждає український бюджет. Саме тому єдина можливість подолати корупцію в бурштиновій мафії – це легалізація видобутку бурштину, це відкриття в Рівному бурштинової біржі, куди рівненські селяни, волинські, житомирські селяни матимуть можливість здавати добутий бурштин, легально його заробляти гроші, мати пенсійний стаж, мати легальні доходи. І це єдина можливість долати бурштинову мафію. А інакше на цій бурштиновій мафії, на цих мільярдних потоках сидітимуть СБУшники, менти, прокурори, Чугунніков, Бурштинніков, і вони грабуватимуть селян, грабуватимуть Рівненщину, Волинь, Житомирщину, і тисячі гектарів землі під свої фірми намагатимуться відводити, а люди, які там живуть, будуть горбатися, як китайські селяни, за 3 копійки на пана.
Ну от Чугунніков навпаки сподівається зупинити незаконне видобування бурштину. І зараз у районах, де копають камінь, там проводять мобільні рейди. І також, на думку Чугуннікова, поява бійців Нацгвардії допоможе нормалізувати криміногенну ситуацію в регіоні.
Ці мобільні не допоможе нормалізувати ситуацію, тому що це ціле мафіозне угрупування. Тому що коли десятки тисяч людей безробітні, і коли в них єдина можливість заробити собі на прожиття і щоб прогодувати свою сім'ю, це видобувати той бурштин, В абсолютно варварський спосіб, знищуючи екологію, знищуючи навколишнє середовище.
Ну, до речі, ми можемо побачити це.
От гляньте, це жах, що відбувається. І оцей жах, і прибутки від цього жаху, надприбутки заробляє влада, зокрема Чугунніков, якому ми, радикали, наша команда в Рівненській області, не дала можливості украсти 35 тисяч гектарів землі. Але для того, щоб припинити оцей жах, недостатньо ввести війська Національної гвардії, бо вони самі там стануть з помпами і будуть мити той бурштин. Єдина можливість зупинити цю вакханалію – це легалізувати видобуток бурштину, унормувати його, ввести в законне русло, поставити на облік, дати можливість людям отримувати стаж, роботу і легальний заробіток.